Всім привіт, з вами Viktor taro. Сьогодні подивимося розклад на Херсон. Що чекає Херсон? І коротко подивимося область. Лівобережжя. І так, дивимося. Що чекає Херсон? Найближчий час. Чи ще будуть продовжуватися обстріли, чи, можливо, вже скоро буде заморозка. Ну, випадає гуманітарна карта і активності вогню. Прийняття важливих рішень. Ну і переход. Переїзд, переход в нове. Тут ще карта випадає, як я определяю місце, де мені буде краще жити. Виїжджають, дивлюся, з Херсону ще. Випадає карта, що виїжджають з Херсону, тому що тяжко, треба прийняти важке рішення, не знаю, що робити, не знаю, що буде завтра. І приходиться мені десь їхати в світ, куди їхати, не знаю. Але поїхати в світ. Прийняти трудне рішення, ну і тут карта місяця ще випадає, да? Двійка мечів, але це з місяцем. З місяцем це значить з оманами. Людина просто не знає, куди їхати. Очі закриті, я не бачу. Очі схрещені, не знаю вибрати яку дорогу. Лицар жезлів каже, що будуть ще активні дії і буде вогонь. Гуманітарна підтримка випадає карта. Хоча я так скажу, зараз мені напишу, що немає ніякої гуманітарної підтримки. Але все одно щось робиться. Ну як немає гуманітарної підтримки? Навіть те, що якийсь робиться для города захист, там сітка натягується, там ще щось, там ставлять якісь захисні споруди, убіжище якісь, ну десь щось робиться все одно. Якщо щось робиться, то це вже. Да. Розказував, розказував, і випадає карта потерь, да? Потерь. І тут одні розрушення, нічого не робиться. Ну, по п'ятірки монет, можна ще сказати, вкладаються великі фінанси. Але це зараз випадає, от дивіться, обстрілюється всім, чим тільки можна. І йдуть великі потери. Йдуть великі потери города, руйнується все, що можна. З вогнем, активність. А по вісімки жезлов, так це взагалі карта не дуже хороша. Це швидкі удари, ракети, дрони і всім, чим тільки можна. Да? Всім, чим тільки можна. Обстріли ще будуть йти по городу.
Особливо ті, хто знаходиться рядом коло води, ну я думаю, там уже ніхто і не знаходиться, але мені тут карта ще показує, ну от вода і прийняти трудне рішення, куди переїхати, куди піти далі. Гуманітарна допомога якась є, звертаємося до гуманітарної допомоги. Шістка однозначно монет каже, гуманітарна допомога, шістка монет. Вона так і каже. Якась підтримка, гуманітарна допомога, чимось допомогти. Але ж ви ж розумієте, що ніхто нічим не може допомогти більшим, чим у тебе було своє квартира, чи будинок, чи щось, ну, от своє, розумієте? Своє — це є своє. Ну, допомога якась є, особливо в мене тут якась початкова допомога. Початкова допомога і як гуманітарна. Але це ще, можна сказати, допомога якихось невеличких, можливо, дати надію. От людині дати надію. Оця карта прям так і каже, людині дати надію. Якась гуманітарна підтримка і, можливо, ну от, моральну якусь підтримку дати. Да, оце дуже хорошо падає, моральну підтримку дати. Але шістка монет і туз кубків говорить про якісь гуманітарні підтримки не тільки, от, ну от початково щось можемо дати, фінансово даже. Початково можемо дати щось фінансово, можливо, не фінансово, а якось там продуктами, чимось таким, ну от дасть десь початково перебудь якесь житло тимчасове. Ну, це все тимчасове. Туз кубків все тимчасове. От, да? Я радуюся тому, що мені дали, хоч трохи щось є. Але потім мене ніхто не чує, я нікому нічого не розкажу. Потім уже нічого не буде. Ну так якось падає. Вон, бачите, внизу карта знову випадає мені карта. Я переживаю, що в мене вже все розбито, нічого нема, або буде розбито. Це карта переживання, тому що щось, ну от, все пропало, як кажуть. Але тут, як кажуть, не все пропало. Допомога якась і буде. Але це все одно кризисна карта, яка, ну, от не дає ніякої такої великої надії. Горе, втрата. Не дуже хорошо.
Але саме більше мене от у цьому розкладі п'ятерка монет і вісімка жезлов. Це дуже великі активні обстріли, обстріли всім, чим тільки можна. І дуже великі руйнації і потери. Дивіться, перевернулася яка карта негарна. Як я тільки про це почав говорити, це і багатоетажні доми, і що тільки не є, проходить дуже велика руйнація. Руйнація, яку попробую потім зробити. Карта евакуації, люди уїжджають від свого нажитого майна. Війна, шукати, йти десь щось нове, ну і так далі. Що не кинь, карта випадає, ну, я б сказав, на Херсон не очень і хороша. Як тримаються війська в Херсоні? Чи все буде добре? Працюють. Війська працюють. Постійно, тут каже, по цій карті можна сказати, праця круглосуточна. Работаємо круглосуточно. Йде, якесь оновлення йде, але є розочарування. Можливо, якраз розочарування по оновленню, по личному составу. Мало дають. Паж монет каже, мало дають. Мало фінансується. Ну, це фінансуватися може як і чимось воєнним, так і фінансово, так і продовольствием, так і личным составом. От всім мало фінансується, тому що працюємо круглими сутками, можливо, один працює за багатьох. І тройка мечів каже про те, що багато проблем. Багато проблем, і треба вирішити як три проблеми. Може, якийсь даже наступ буде з трьох сторін. Можливо, б'ють з трьох сторін, але ця карта каже про дощ. Дощ, мечі. Дощ, мечі і великі активні бойові дії, і як нібито, знаєте, як сипеться з усіх сторін. Це я б ще сказав, як вогняний дощ. Так. Жертви багато. Жертви, повішений, це тупик. Розчарування і тупик. Не знаємо. Ну, не гарна карта випадає. Ну, мені будуть писати, що я лякаю. Ну, я не лякаю. Те, що якби мене випало щось тут друге, я б сказав друге. А як мене випала карта. Не замітив, що кабель був. А як у мене випала карта жертвеності, а ще коло тройки мечів. Тупик. І це випадає на українських воєнних. Не дуже гарно.
Але тримаються. Однозначно карта випадає. Ми тримаємося, ми учимося. Уже бувало таке, що набивали якісь шишки. І зараз все аналізуємо і тримаємося. Як би то не було, а дев'ятка жезлов каже про енергію, вогонь, і ми тримаємося. Вона прям так каже. Ми тримаємося. Собираємо якусь інформацію і тримаємося. Так, Херсон. Де найбільше можуть бути обстріли? Ймовірні обстріли по Херсону. Чомусь карта мені зразу перевернулася. Така бари. Бари, якісь кафешки, пивнушки. Ну, десь таке магазинчики, я так скажу. Там, де люди відпочивають. Король монет. Тут, бачите, лучше б ця карта король монет випала мені на підтримку українських військових. От, значить, велике постачання зброї і так далі. Велика сила, а тут там випало все маленьке. А тут уже куди б'ють, випадає король монет. Там назначені об'єкти, склади, вооружені склади можуть бути якісь. Десь, ну от, там, де значимі об'єкти. Государственні значимі об'єкти. Ну, коло води саме більше обстрілів буде. Карта каже, коло води. У мене карта показує, як нібито постійно питаються переплить на другий берег. З Херсонської області питаються в Херсон переплить. От випадає карта шестерка мечів. Так, куди б'ють? Куди б'ють? По тузу мечів, можна сказати, везде. Ну, бачите, круг. Везде. Ну, туз мечів везде. Сильний тиск. Сильний тиск б'ють везде. Карта слежки, обманів, ночний час, дитячі. Садочки, дитячі будівлі. Все, що зв'язано з дітьми, да? Остерігайтеся, дивіться, щоб не було якихось там проблем. Можливо, там садочок чи що названо сонечко. Дитячий садок. І дев'ятка мечів. Ну, дев'ятка мечів більше каже про дуже великі переживання за своїх дітей.
Але це все одно мечі. Хоч переживання, хоч ні. Якщо вони не впадуть іменно на того, хто переживає, ну вони можуть впасти на когось другого. Це меч. Активність і не один. Їх багато. Я так скажу, багато мечів. Проблеми з світлом, проблеми з водою і проблеми з теплом. Біля води енергетику будуть бити. Будуть бити енергетику. Світло, вода, центр. Ну, центр, я так думаю, там уже розбили. Захищеність випадає. Якщо склади якісь є з аграріїв, то там теж буде. Ну, коло води більшість падає, дуже сильні прильоти йдуть коло води. Але по всьому йде. Туз мечів каже про те, що обстріли будуть везде. Де б не було, будуть обстріли. Вважайте. І довго це буде? Помірність випадає. Ще буде. Ну, зупинка ще якась може бути, знаєте, як тимчасова. Довго буде, але буде зупинка. Ну, от як договоряться. Бачите, одні хочуть миру, одні хочуть щастя, одні хочуть процвітання, щоб все було, а другі відпихаються і кажуть, ні, нам цього не треба, а треті затягують. Затягують, не хочуть. Карта перемоги випадає і шансу. Шанс на обмеження. Ну, ще буде. Дуже багато вогню випадає і дуже багато холоду випадає. Ще буде. Зараз подивлюся трохи Херсон, Херсонську область. Давайте подивимося лівий берег, що там робиться. Лівобережжя. Херсонська область. Для тих, хто буде писати, що це область, це не Херсон. Бо весь час виправляють. Так як ото з Гуляйполя, там теж, що не скаже, все виправляють, щоб правильно було. Я ж не живу в Херсоні, я ж не знаю, яка там область, який. Я знаю, що там окуповано, де не окуповано, все, більш нічого не знаю. Так, лівий берег Херсона.
Так. РФ військові як там живуть. Ну, ви знаєте, їм теж прилітає туди. Не очень вони там і живуть. Карта каже вогню, прильоти, постійні прильоти теж відбиваються теж. Вогонь, активність, активність, вогонь, початок. Даючим. І постійно однаково. Постійно однаково і теж везде. Везде стріляються, теж тиск іде на них. Я скажу людям, напевно, тільки погано живеться. Бо хтось залізе у бліндаж і сидить, постріляв і заховався в бліндаж. А люди, що рядом живуть, їх б'ють. От погано везде. Чи буде деокупація лівого берегу Херсону? Я вже казав, деокупація лівого берегу Херсона буде, як все закінчиться. Бачите, тут уже навіть відкривати не треба. Обновлення. От всі карти мені вже випали. Карта каже, як буде закінчення. Бачите, путем переговорів. Карта документів випадає. Справедливість. Оновлення. Але після того, як все закінчиться. Потім буде все дипломатичним путем. Тут не буде війною. Лівий берег не буде війною. Карта поділу територій і переходу. Повернення. Буде деокупація, але, як кажуть, не скоро, тому що треба, щоб закінчилась війна, по-перше. Поняли, да? Війна закінчується. Потім, коли війна закінчується, ну хай не війна, СВО. Коли СВО закінчується, потім спочатку президент міняється, потім другий президент домовляється, дипломатичним путем оце все рішає. І потім повертається. Воєнним путем нічого не буде рішатися там. Ніхто не буде його виганяти там нікого і нічого не буде робити. Буде дипломатичним путем рішатися, мінятися і назад повертатися. Дякую всім, що дивилися цей розклад. Ставимо вподобайки, ділимося цим розкладом, пишемо коментарі і не забуваємося, кому потрібно, приходимо до мене на особисті розклади. WhatsApp, Telegram, посилання буде в коментарях. Подивимося вашу ситуацію, що вам робити. Хто, можливо, хоче вже виїжджати або ще щось. Ну, подивіться, як що робити. Дякую всім, на все добре. Всім благ.